Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з двадцятого по двадцять шосте листопада. Напій безалкогольний Моджо шістнадцять гривень. А ще дивіться, які пепсі з зимовим дизайном під'їхали. Об'єм тут триста тридцять мілілітрів, а ціна двадцять дві гривні. Від торгової марки Галіція пюре фруктові дитячі дев'яносто грамів дев'ятнадцять гривень. По п'ять гривень ось така приправа від торгової марки Деко до курки. Вага двадцять п'ять грамів. Ще є приправа до шашлику, я думаю, вона теж п'ять гривень. Так, п'ять гривень, але не акційна. Ось так. Олія соняшникова по п'ятдесят п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Шоколад молочний від торгової марки Millennium. Такі невеличкі, я б сказала, батончики по сорок грамів, двадцять одна гривня. Ще є від Very Peri Millennium, але ціна на них не акційна. Ось такі шоколадки молочні Millennium по тринадцять гривень, двадцять два грами. Попкорн зі смаком сиру тринадцять гривень. Сухарі панірувальні двісті грамів дев'ять гривень. Чай Ахмат чорний п'ятдесят чотири гривні, вага сто грамів, це є розсипний. Маккофе капучино по дев'ять гривень, двадцять п'ять грамів. Воно йде в комплекті із ось такою солоною карамеллю, яка потім досипається зверху. Такі цікаві контейнери появились в продажі. Гондол торгова марка і три варіанти об'єму. Найбільший це є літр та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят чотири. Такий варіант об'єму літр. Ціна п'ятдесят п'ять. І найменший варіант це є шістсот п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири гривні. Прикольно, що їх можна один на один поставити і зайняти цілу висоту полиці, підібрати. Бачите? Чи так, чи так, як собі бажаєте. Ось така новинка покривало метр сімдесят на два двадцять. Або на два десять. <laughs> Це вже як повезе, чи що. Ціна такого триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така новиночка, кошик для дрібничок пластиковий, шістдесят чотири гривні. Вони мають таку клейку основу, можна прикріпити.
Ось, бачите, вона прозора, в принципі, не дуже видно, але приклеюєте на задню стінку і собі там, де вам потрібно. Ось така квіткова новинка. Така новинка на полиці рукоділля двадцять дев'ять гривень. Це є квіточки на гілочці. Їх є шість штук. Можна з таким букетиком, а можна роз'єднати при потребі. сорок дев'ять гривень коштує стрічка декоративна дзеркальна самоклеюча. Ще ось така новинка, набір намистин для створення прикрас. тридцять чотири гривні це за три кольори. А є ще бусинки, ціна двадцять сім гривень. Теж три кольори в наборі. Такі красивенні намистинки, вони вже йдуть кольоровими. Ціна двадцять дев'ять гривень. Бачу лише два варіанти кольорів, блакитний та жовтий. Ну і резиночка. Це є як жилка, але вона розтягується двадцять дві гривні для створення прикрас. Картопляні довгі чипси по десять гривень, вага п'ятдесят грамів. Бальзами, філери для волосся від торгової марки L'Oreal Elseve сто двадцять чотири гривні двісті мілілітрів об'єм. Old Spice шампунь гель для душу чоловічий три в одному сто сорок чотири гривні. Шампунь гель для душу Арко шістдесят дев'ять. Від торгової марки Axe гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів сто чотири гривні. Антибактеріальне мило Safeguard із дозатором двісті двадцять п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять. Мило тверде. Набір із п'яти штук від торгової марки Fax за п'ятдесят дев'ять гривень. Дору мило гелеве по вісімдесят чотири гривні. Це набір із двох штук. Такий варіант теж набір чотири мила за сто чотири гривні. Арко. Крем для гоління п'ятдесят чотири гривні шістдесят п'ять мілілітрів. Капсули для прання Ariel дванадцять штук сто дев'яносто дев'ять, двадцять дві штуки триста дев'яносто чотири. шістдесят дев'ять гривень коштує Фейрі об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Персіл порошок для прання сто дев'яносто чотири гривні, кілограм та двісті грамів. Тайд аквапудра для ручного прання сорок чотири гривні триста грамів. Такий варіант п'ятдесят дві гривні, це для автоматичного прання. Аріель аквапудра п'ятдесят сім триста грамів. І ще є гала для ручного прання. Для ручного прання вона по тридцять чотири.
Я не думаю, що дуже. А для автоматичного по тридцять дев'ять. Звертайте увагу, є позначки, це автоматичне і ось такий значок ручне. Багато приїхало різних сніголіпів. Поки що снігу нема, але знаєте, що таке є. Може, якась дитина в листі писала. дев'яносто дев'ять гривень, такий варіант сто дев'ятнадцять каченятка. Такий варіант сімдесят чотири. Щось з м'ячем. Хоп, <laughs> прикольно. Так, це звідси, просто іншого кольору. Так, ще такі варіанти. Ціна дев'яносто дев'ять. Тут є змінні ось ці насадки, можна робити ялиночку або черевичок, а тут є тваринки вісімдесят чотири і дев'яносто дев'ять гривень ось такі черепи. Це ще не все. Ось такі льодянки дев'яносто дев'ять гривень. Санки тюбинг триста дев'яносто дев'ять, по тридцять чотири маленькі сніголіпи. І для кульок на шість штук ціна сто дев'ятнадцять гривень, а на дві штучки шістдесят чотири. Так, сніголіпів дуже і дуже багато. Дивіться, тут такі фігурові, так би мовити. Оленятко сто дев'ятнадцять, сніговик дев'яносто дев'ять, ялинка сто дев'ятнадцять і білочка шістдесят чотири. дев'яносто дев'ять, це як замок, формочка п'ятдесят п'ять. Такі для снігу пластикові руки, лапи <laughs> п'ятдесят дев'ять. І такий інструмент цілий за сто сорок дев'ять гривень. Пластиковий ківш, ну він так як ніби хапає. Таблетки у зливний бачок двадцять чотири гривні за три штуки. Засіб для чищення поверхонь універсальний від торгової марки The Pink Stuff сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Galax сімдесят сім гривень п'ятсот грамів. Сіф антиналіт, це для ванної кімнати вісімдесят чотири гривні. Бреф, блок в туалет, ціна шістдесят чотири. Одна штука п'ятдесят грамів. Від торгової марки Сане крем для сухої шкіри обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень сорок мілілітрів. Ага, це ось така баночка сорок мілілітрів.
Є ще від торгової марки Зая креми для сухої шкіри. Ціна вісімдесят чотири гривні. Це з алої. Бачу, ще є різні варіанти. Оливкове. Це є оливковий. Ціна теж акційна вісімдесят чотири для відновлення. Ще є для зволоження з вітамінами вісімдесят чотири. Об'єм п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири. Від торгової марки Тена урологічні прокладки десять штук сорок дев'ять гривень. Такий варіант, ціна дев'яносто вісім гривень за двадцять вісім штук. Прокладки щоденні Котекс сімдесят три гривні п'ятдесят штук. двадцять дві штуки, це є Котекс прокладки для критичних днів сто п'ятнадцять гривень. Щоденні Котекс двадцять штук за сорок три. Є ще тампони. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за двадцять чотири штуки і вісім штук за п'ятдесят сім гривень. Такі прокладки аж тридцять штук в упаковці за сто п'ятнадцять гривень Котекс. шістдесят дев'ять гривень коштують прокладки Лібрес. В упаковці вісімнадцять штук довгі. Ось такі прокладочки Green Day за сімнадцять гривень, в упаковочці шість штук. Авена фарба для волосся шістдесят дев'ять. Торгова марка Нівея, кульковий антиперспірант чоловічий сімдесят три. Рексона, ціна сорок вісім гривень. Також є у форматі спреїв сто чотирнадцять гривень. Це є Old Spice чоловічий. Від торгової марки Фа кулькові шістдесят дев'ять. У форматі спрею вісімдесят чотири гривні чоловічий City Spirit. Фа дев'яносто дев'ять гривень, Арко вісімдесят одна гривня. Пишіть, якому антиперспіранту або дезодоранту надаєте перевагу. Буде мені дуже цікаво почитати, бо я ще свого не знайшла. Nivea Men спреї антиперспіранти дев'яносто три. Рексона сорок вісім гривень, жіночі. Рексона антиперспірант Стік сто дев'ятнадцять. Такі Нівея по сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Рексона антиперспірант, ціна вісімдесят дві гривні. І Фа по дев'яносто дев'ять. Якось аж незвично, що Фа дорожчий від Рексони. Ось так. Зубна паста Пародонтакс сто дев'ятнадцять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Блендамед тридцять дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Саніно сто мілілітрів тридцять дев'ять.
Аквафреш трьох кольорів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Colgate відбілююча сімдесят чотири. І такий варіант Colgate сімдесят п'ять мілілітрів за сорок дев'ять. Всього дев'ять гривень коштують ось такі дитячі зубні щіточки з обжилками. Набір зубних щіточок дві штуки від торгової марки Colgate сорок дев'ять гривень. Така середня жорсткість, медіум. Чоловіча вода парфумована, об'єм сто мілілітрів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Є три варіанти ароматів на вибір. Велика упаковка прокладок щоденних від Kotex п'ятдесят шість штук. Вони індивідуально запаковані, ціна дев'яносто п'ять гривень. Щоденні прокладки Bella for Teens по тридцять дві гривні, двадцять штук. Просто подивіться, яка краса! Це є слайми, лизуни з такими ще різними вкрапленнями. Тут як у вигляді пазликів, є такі метелики п'ятдесят п'ять гривень, а є ще ялиночками. Теж п'ятдесят п'ять гривень. А це термомозаїка. Тут ось така є пластина, і ви собі викладаєте якусь фігурку, пропрасовуєте праскою, і виходить такий як брелочок чи фігурка дев'яносто дев'ять. До речі, для діток вже багато-багато новинок попривозили. Такий дартс безпечний, такими кульками кидати. І є ще для підвішування ось такий гачечок сімдесят сім. Бомбочки для ванної. Ціна дев'ятнадцять гривень за штучку. Мочалка лазнева масажна по двадцять чотири. Засіб для чищення універсальний шістсот мілілітрів за сто сорок сім. Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят дев'ять. Кубики у зливний бачок дві штуки сто дев'ять.